У неділю 19 червня в Первомайськ повернулася група, яка здійснювала доставку речей та продуктів для бійців 3-го батальйону 79-ї аеромобільної бригади. Підрозділ 30 квітня цього року потрапив під прицільний ворожий обстріл. Це відео бійці відзняли одразу після обстрілу. На кадрах видно, як ще димить знищена техніка.
Оце все після вчорашнього.
В купах плавленого металу вже практично неможливо упізнати БТРи та інший спецтранспорт.
Оце всі БТРи розвідки батальйону "Фенікс". БТР.
На щастя, особовий склад не постраждав, але у вогні було знищено всю техніку та майно військових. Бійці залишилися без засобів для існування. Тоді, за ініціативи волонтерів, і, зокрема Олександра Нікітіна, який служив в цьому підрозділі і був демобілізований після кількох контузій, було зібрано перший гуманітарний рейс з продуктами та інструментом.
Где-то с 1 мая по 10 мая, по 9 мая. 9 мая мы отправили первый конвой, повез Игорь Городник туда. Вот. Мы собрали около 10 тысяч гривен со всего мира по чуть-чуть. Купили им генератор, купили им бензопилу, приготовили продукты, отправили им туда, непосредственно в Марьинку. Игорь.
Одразу після першого рейсу почався збір решти необхідних речей та продуктів для ще однієї поїздки. Левову частку допомоги надав народний депутат Аркадій Корнацький. Це і транспорт, яким здійснювалась доставка, і дизпаливо, і продукти та обмундирування. До процесу приєдналися Первомайська та Арбузинська районні адміністрації. Як розповів заступник голови Первомайської райадміністрації Володимир Рябченко, який супроводжував вантаж, значну допомогу надали сільхозвиробники району. Так само фермерські господарства відгукнулися і в Арбузинському районі, повідомив Олександр Палій, керівник райдержадміністрації, який також відправився на передову. За кермо мікроавтобусу з вантажем сів Олександр Нікітін. Майже 800 кілометрів дорогою до місць, де проходив службу і втратив здоров'я, говорить, долали змішані почуття.
Мы все разные посещали. <laughs> Однозначно сказать невозможно. Ну, как бы и ностальгия появлялась, и, скажем так, и сожаление о том, что некоторые ребята воюют, а ты не можешь это сделать. Вот. И корпоративная солидарность, боевое братство. Ну и в очередной раз можно было понять, что в жизни творится, как пересмотреть ценности. Что все, что тут, ценности, которые здесь актуальны, они не актуальны там. Материальные ценности там имеют второй план. Первый план там совершенно другие ценности. Ценности жизни, ценности спасения жизни. Понимаешь все по-другому.
Від побаченого в сірій зоні представники районних адміністрацій залишилися під гнітючим враженням. Особливо, говорить Володимир Рябченко, вражають людські погляди. В них читається, що довелося пережити місцевим жителям.
Слышать и когда видеть уже собственными глазами, то, конечно, разница существенна. К Мариуполю подъезды были все в блокпостах. Но особенно, конечно, поразило в самом Широкино, что натворила война. То есть все разбито, побито, все базы, которые люди строили, Тяжелое впечатление, конечно, осталось.
На місці, де зараз дислокується батальйон, теж всюди сліди обстрілів. За кількасот метрів ворожі позиції. В день приїзду в Широкине, розповідають візитери, було затишшя, а вже наступного обстріл. Передати продукти, форму та засоби гігієни вдалося без перешкод. Та найбільшою популярністю серед бійців користувалися листівки та подарунки від школярів. Помітно було, говорить Олександр Палій, як хлопці сумують за домом.
Мене приємно вразило, коли бійцями було розпечатано пакунок з дитячими малюнками і побажаннями, як вони всі кинулися читати, і з сльозами на очах це все читали, ці всі побажання. Потім були, здається, з Кінецьпільської школи передані такі ляльки, мотанки, і хлопці прям там накинулися, на всіх не вистачало.
Як вже на місці розповіли військові, їм надходить допомога від волонтерів, щоправда, не в таких об'ємах. Число бажаючих надати допомогу на фронт помітно знижується. Проте розвідники не занепадають духом, а навпаки збираються з силами. Говорять, на протилежній стороні від лінії розмежування помітно нарощується кількість озброєння, тому треба чекати чи то активізації бойових дій, чи то ворожого наступу. Втім, відступати тут не збираються. Більшість бійців батальйону – добровольці і, говорять, на фронт пішли, щоб не допустити розповсюдження війни і зберегти спокій власних сімей високою ціною.